Пройти челендж. Історія Валентини Бутенко про важливість самостійності людей з інвалідністю і діяльність громадської організації «Право вибору». Валентина Бутенко народилася вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року у селищі Межведи, Латвія. Із дві тисячі другого року очолює громадську організацію «Харківський центр реабілітації молодих інвалідів та членів їх сімей «Право вибору», яку заснувала разом зі своїми синами та їхніми друзями. Завдяки її ініціативі в Україні почали друкувати книжки шрифтом Брайля з універсальним дизайном, а також уперше сформували програму раннього втручання для слабозорих або незрячих дітей і їхніх сімей. Боротися за те, щоб мати право вибору. Обидва мої сини, Андрій та Артем, народилися у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році у Сімферополі, де ми проживали родиною з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році унаслідок щеплення діти почали втрачати зір. В обох почався поствакційний енцефаліт. Під час десятків різних обстежень та консультацій лікарі лише розводили руками і рекомендували переїхати туди, де є школа для слабозорих і незрячих дітей. Мовляв, з часом вони зовсім осліпнуть. Переглянувши різні варіанти, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році ми перебралися до Харкова. Нам пощастило, бо громадський рух тут дуже активний, але спочатку, звісно, доводилося пристосовуватися, звикати. Я за освітою педагогиня багато працювала зі слабозорими і незрячими дітьми. До дві тисячі другого року певний час була методисткою Головного управління освіти Харківської області, працювала вчителькою фізики у Харківській спеціальній школі імені Короленка. У цій же школі навчалися мої сини. Як і попереджали лікарі, у підлітковому віці Андрій та Артем повністю втратили зір. Після закінчення школи перед ними постало питання здобуття вищої освіти та працевлаштування. Навколо них об'єдналися їхні друзі зі школи, теж незрячі та слабозорі молоді люди, і разом вони вирішили боротися за те, щоб мати право вибору. Саме так вони назвали свою громадську організацію «Право вибору». Оскільки на той час незряча людина не могла очолити громадську організацію, потрібно було візувати низку банківських паперів тощо, вони запропонували цю посаду мені. Доти я не цікавилася роботою громадських організацій. Як з'ясувалося, на Харківщині на той час їх було вже понад сто і діяла єдина соціальна мережа для надання соціальних послуг.
Ми вивчали їхній досвід, щоб забезпечити ефективність власної організації. Вірили, що зможемо змінити систему. Перший грант, а це був один із грантів президента України для обдарованої молоді, ми отримали у дві тисячі другому році. Це сталося майже одразу після створення нашої організації. Ми описали проєкт з проведення конкурсу для талановитої молоді з порушеннями здоров'я «Маленький Парнас». Заповнили заявку і відправили її поштою майже в останній момент. Ми навіть не сподівалися, що можемо виграти, адже досвіду у написанні грантових заявок не мали. Та все вийшло. Нас запросили до Києва разом з іншими переможцями на зустріч із президентом. Відтоді десять років поспіль ми проводили конкурс і видавали літературну збірку «Маленький Парнас» із творами людей, які мають порушення здоров'я. Невдовзі нам вдалося здобути важливий грант від Українського фонду соціальних інвестицій, і ми поїхали з командою до Швеції, Німеччини, Чехії, Польщі. Ми переймали тамтешній досвід реабілітації й інклюзії незрячих і вірили, що за прикладом цих країн зможемо змінити систему в Україні. Щороку вдавалося реалізувати два-три проєкти. Зокрема, ми першими в Україні почали працювати з родинами незрячих діток від їхнього народження. Про цю практику ми дізналися у Швеції, відтак вирішили реалізувати її в Україні. Нам важливо було донести до батьків незрячих і слабозорих діток, що їх не потрібно гіперопікувати, а навпаки, всіляко спонукати до самообслуговування, розвивати зацікавлення, пізнавати усе навколо, розвивати дрібну моторику тощо. Ми налагодили роботу за декількома програмами відповідно до віку дітей, за якими працюємо й досі. У маминій школі ми почали навчати родини правильним методикам занять із найменшими малюками, вихованню діток з проблемами зору та способам правильно їх підтримувати. За проєктом «Сходинки подолання» для діток шкільного віку ми вже надаємо комплексну допомогу з орієнтування у просторі, підвищення мобільності, освоєння голосових програм у гаджетах, навчаємо роботі на комп'ютері. Також ми втілюємо виїзний проєкт «Шлях до самостійності», у межах якого виявляємо проблеми у незрячих випускників чи випускниць шкіл і надаємо їм допомогу відповідно до потреб, а також проводимо для них оздоровчо-реабілітаційні заходи. Крім проєктів, націлених на підтримку незрячої молоді, ми організовуємо тренінги для наших спеціалістів з досвідченими викладачами. Зокрема, ми першими запровадили навчання сенсорній інтеграції.
Допомога з усього світу. Тривалий час наша організація тулилася у невеличкому приміщенні, наданому міською владою. Та з часом ми отримали двоповерхове приміщення на п'ятсот квадратних метрів під нашу організацію. Своїми силами відремонтували дах, вікна, опалення, зробили ремонт усередині, бо все було в аварійному стані. Створили базу і почали співпрацювати з різними організаціями масштабніше. Це були і українські фонди, Крона, Євразія, і закордонні, Дитячий фонд ООН, ЮНІСЕФ, польські організації Арі-Арі, Бидгощ, Ми для інших, Білосток та інші. Ми створили соціальне підприємство «Соцінтел», працівники якого готують і видають книжки шрифтом Брайля. До всього ми першими в Україні впровадили адаптований друк за принципом універсального дизайну. Тобто книжки виходять із текстом та малюнками для зрячих, наприклад, для батьків, братів, сестер незрячої дитини, або для слабозорих дітей і паралельно шрифтом Брайля. Цю технологію ми перейняли у країн Євросоюзу. Хоча ми створили «Соцінтел» як окреме соціальне підприємство, нам доводиться залучати додаткове фінансування. Книжки для незрячих дуже дорогі, і не всі в Україні їх можуть купити. Зазвичай ми розповсюджуємо їх безкоштовно завдяки отриманим грантам і спонсорам. Закупити обладнання для друку книжок і для сенсорної інтеграції нам допомогли донатори з усього світу на міжнародній платформі Global Giving. Тут можна розміщувати свої проєкти та збирати на них гроші. Але спершу треба довести, що ви можете це реалізувати, що ваші проєкти цікаві. Тому на початку ми мали пройти челендж – зібрати понад дві тисячі доларів за місяць від мінімум сорока донорів. І це обов'язково мали бути люди з різних країн, щоб довести, що організація цікава людям і дійсно приносить користь. І нам вдалося. Завдяки проєкту «Світ на кінчиках пальців» ми купили наш перший принтер для друку шрифтом Брайля. Відтак, із дві тисячі дванадцятого року ми співпрацюємо з платформою Global Giving. Завдяки зібраним донатам ми, зокрема, забезпечили багатьох дітей навчальними книжками шрифтом Брайля. Я знаю ледь не усіх незрячих діток в Україні, бо вони, їхні батьки чи опікуни постійно звертаються до нас по підручники.
Знаю про усі проблеми, які у них виникають в інклюзивних класах, зокрема і щодо відсутності відповідної підготовки педагогічних колективів. Та найчастіше усі скаржаться на те, що немає державного фінансування друку підручників шрифтом Брайля. І як незрячим дітям отримати якісну освіту, якщо програма сучасна, а перед ними подекуди підручники часів Радянського Союзу. Так, на законодавчому рівні у нас усе прописано, певно, ще краще, ніж у Європі, але далеко не все виконується, не все фінансується у достатньому обсязі. Єдину друкарню у Харкові, де колектив фахово готував підручники Брайлем, закрили, натомість не створили нічого. Із тисяча дев'ятсот дев'яностих років держава не профінансувала друку жодного підручника шрифтом збільшеного розміру. Нещодавно ми надрукували для однієї слабозорої дівчинки дитячу книжку двадцять четвертим кеглем, то її мама аж плакала. Ніколи не думала, що моя дитина не носиком водитиме по сторінці, а нормально читатиме текст. Але ж людям важливо отримувати якісну інформацію у доступному вигляді. Бути незрячою людиною під час війни дуже важко. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну Харків з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року зазнавав одних із найбільших атак. Упродовж перших трьох місяців я ще залишалася у місті, спільно з нашим штабом організувала евакуацію понад дев'ятсот людей з інвалідністю і людей похилого віку до десяти країн Європи і досі допомагаю їм дистанційно за потреби. Водночас нині наш штаб надає гуманітарну допомогу у Харкові людям з інвалідністю і самотнім старшим людям. У нас понад двадцять лежачих хворих, яким ми допомагаємо, і не лише продуктами та медикаментами. Нещодавно ми отримали дуже гарні крісла колісні з Фінляндії, навіть електричні крісла колісні для дітей з Де Це Пе, які ми одразу роздали. Нині ми відновлюємо роботу з нашим центром зайнятості щодо супроводу незрячих людей. Загалом під нашою опікою двісті п'ятдесят мешканців Харкова, бо бути незрячою людиною під час війни дуже важко. До слова, цілий рік не було фінансування роботи супроводжувачів. І лише у квітні дві тисячі двадцять третього року міська рада Харкова виділила для цього кошти. Тож нині наші диспетчери отримують інформацію про потребу людей з інвалідністю і направляють супроводжувачів за відповідними адресами. Доти ми як могли допомагали на волонтерських засадах.
Самостійні і самодостатні. В Україні потрібно кардинально переглянути підходи до самостійності людей з інвалідністю з будь-якими порушеннями здоров'я. Одна з найчастіших зауваг за кордоном до наших незрячих – те, що вони зовсім не самостійні. Якось мені навіть справедливо дорікнули: ваші незрячі не самостійні, вони не можуть дійти до аптеки, до супермаркету, вони сидять і тільки чекають, коли хтось проведе. А у нас немає супроводжувача на кожного вашого незрячого. Щоб виправити цю ситуацію, за підтримки Асоціації незрячих і слабозорих Німеччини ми втілили у Польщі і Німеччині два проєкти щодо мобільності. Спочатку у Польщі спеціалісти та спеціалістки протягом трьох тижнів навчали понад шістдесят учасників та учасниць орієнтуватися у просторі. Згодом у Німеччині вони пройшли тренінг з українськими фахівцями та фахівчинями з користування мобільними додатками. У Бремені, Німеччина, де я перебуваю у вимушеній евакуації, за підтримки католицького товариства незрячих ми створили ресурсну кімнату. Тут надаємо допомогу насамперед тим п'ятнадцятьом людям з порушенням зору, які евакуювалися сюди після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Дистанційно навчаємо німецькій мові. Також друкуємо й роздаємо книжки і матеріали для мовних курсів шрифтом Брайля, завдяки тому, що отримали від товариства брайлівський принтер та інше необхідне обладнання. Мене й досі дивує, які самостійні, незрячі і слабозорі люди в Німеччині. Нещодавно ми з українцями та українками з порушеннями зору з Бремену їздили до Франкфурту на виставку техноприладів. Яких тільки пристосувань у них немає. Завдяки спеціальним пристроям незряча людина самостійно може виміряти, порізати, пришити, позначити усі ємності і флакони з ліками, може сама відкрити консерви, щоб не поранитися. Нам продемонстрували і різні побутові прилади із голосовим супроводом – мікрохвильовку, пральну машинку, індукційну духову шафу тощо. Так, загалом для активності людей з інвалідністю у країнах Євросоюзу є усі умови. Однак найважливіше те, що вони від початку привчені бути самостійними і самодостатніми. Приміром, люди з синдромом Дауна самі їздять на заняття, зустрічаються в кафе. Люди на кріслах колісних самостійно сідають у потяги і мандрують, відвідують різні заходи.
Вірити у власні сили. Я планую повернутися в Україну і робити усе, щоб у нас було не гірше, ніж у Німеччині, а може й краще. Люди з інвалідністю мають бути самостійними і конкурувати на відкритому ринку праці. До слова, усі ті молоді люди, які були поряд від початку діяльності нашої організації, дійсно використали своє право вибору. Вони всі отримали вищу освіту і стали успішними журналістами, математиками, юристами, рефлексотерапевтами тощо. Тобто вони не сидять цілими днями і не займаються конвеєрною ручною працею, яку з часів Радянського Союзу пропонували усім незрячим. І хочеться, щоб можливість вибору мали усі люди з інвалідністю в Україні. Із тисяча дев'ятсот дев'яностих років у нас значно поліпшилося ставлення, зокрема до незрячих і слабозорих людей. Їх уже не сприймають стереотипно і з жалістю, з думкою милостиню дати. І насамперед це заслуга самих людей з інвалідністю. Вони показали, якими дієвими, талановитими можуть бути. Та громадським організаціям треба надалі працювати і змінювати ставлення всього суспільства до їхніх прав, бо й досі ми часто порушуємо право людей з інвалідністю на самостійне життя і навіть не замислюємося над цим. Сподіваюся, що громадські активісти, активістки, які під час війни виїхали в евакуацію, після повернення ще потужніше виступатимуть за права людей з інвалідністю. Ми побачили, як це працює в Данії, Франції, Польщі та інших країнах. Зі свого боку, я надалі просуватиму ідеї раннього втручання для незрячих та слабозорих діток, інклюзивного навчання. Активістам та активісткам, які лише починають свою діяльність у русі за права людей з інвалідністю, зичу віри у власні сили. Зі свого досвіду можу запевнити, що якби ми не вірили, то стільки не зробили б за ці роки в Україні.